Чоловік у маршрутці голосно псує повітря і говорить хлопчикові, який стоїть поруч: "Ой, такий маленький, а пукаєш, як слон." Поруч стоїть жінка і говорить: "Чоловіче, але це ж ви зробили." Чоловік здивовано: "А ти диви яка! Я її відмазую, а вона ще й стрілки переводить." Ой, ходила до гастроентеролога ковтати шланг. Запросив мене на побачення. Чи то за мої зелені очі, а чи то за відсутність рвотного рефлексу, га? Дружина чоловіку: "Все, тепер я вдома все роблю за гроші. Зварити поїсти 50 гривень, підлогу помити 50 гривень, траходром 100 гривень і так далі." Увечері він їй: "Давай коханням займемося." 100 гривень. Він понишпорив по кишенях, знайшов 70, вона: не вистачає. Лягли спати, серед ночі він прокидається, дивиться, вона копається у сумочці. Він: а що ти шукаєш? Вона: та 30 гривень тобі позичить хочу. Якщо він пам'ятає колір твоїх очей після першого побачення, це означає, що в тебе малі цицьки. Запитують заїку: "А чому ти почав заїкатися?" Ай, та коли ми з братом були маленькі, любили козяче молоко, смоктали прямо з-під кози. Ми виросли, коза постаріла, молоко скінчилося, вирішили продати козу. Стоїмо, значить, на ринку, підходить чоловік і запитує: "А то скільки коштує цей козел?" То був козел? Брат одразу відключився, а я почав заїкатися. Приходить якось влітку школярка до салону пірсингу. Підходить до одного з майстрів і каже: "Дядечку, ви мені 24 лютого пірсинг робили на пупок. Так ось, ви мені кільце якесь важке повісили." Майстер: "Зараз подивимось." Піднімає маєчку і, охренівши, кричить: "Бляха, Колян! Твої ключі від гаража знайшлися!"